Ми зараз знаходимося всередині залишків житлової споруди. Кераміка, яку ми тут знайшли, датує нам залишки цієї житлової споруди десь X століттям. Особливість жител Волині – це те, що в них печі будувалися майже виключно з глини.
Давньоруське житло з печею виявили в урочищі Шанків Яр поблизу Хрінників Дубенського району. Місцеву пам'ятку археології досліджують в рамках Волинської археологічної експедиції.
Бачимо дуже доброї збереженості піч. Вона має 80 см у висоту. Був черінь, і на тому черені всередині вже горіло вогнище, туди вставлявся горщик, в якому готували вже відповідну їжу. Досить зручна, досить проста конструкція.
Житло розміром 3 на 3 метри – єдиний об'єкт, який виявили археологи у цьому розкопі. Загалом же площа розкритої ділянки 18 на 8 метрів. Участь у її дослідженні беруть також студенти Волинського національного університету імені Лесі Українки. Це їхня літня практика.
Черепочок з глечика. Це азарт якраз. Якраз копаєш для того, щоб щось побачити, а не просто копати.
Волинська археологічна експедиція в урочищі Шанків Яр поблизу Хрінників працює 29-й рік поспіль.
Ми досліджуємо величезне торгово-культово-ремісниче поселення. Почалося все з того, що в 1993 році водосховище почало підмивати береги. І перших 15 років ми працювали над тим, щоб врятувати імовірні розмиви, тобто те, що мало бути втрачене для науки.
А потому вирішили продовжити дослідження багатошарової пам'ятки, адже щосезону тут виявляли до 2,5 тисяч знахідок.
Безперечно, для нас найціннішими є так звані індивідуальні знахідки. І цього року із двох найцікавіших знахідок скляна намистина, така закручена у спіраль. Найближчі аналогії ми знаходимо також у римський час, це 3-4 століття нашої ери. Зрозуміло, що це імпортна річ. Ну і на сьогодні найцікавіша знахідка, напевно, цього сезону, можна вже так говорити прямо, це бронзова шпилька. Таких шпильок на цьому поселенні буквально кілька одиниць було знайдено за майже 30 років досліджень, тому для нас це така маленька радість.
Цій бронзовій шпильці, за припущенням Ярослава Погорельського, майже 3000 років. Приблизно такого ж віку уламок кам'яної сокири, глиняні тягарці та прясло для ткацького верстата. Залізні фібули – це защіпки для верхнього одягу, попередньо датують 3-4 століттями нашої ери. А 5 кістяних проколок виявили у давньоруському житлі 10-11 століть. Усе це індивідуальні знахідки цього сезону, підсумовує археолог. Стартували 10 липня, а завтра Волинська експедиція завершує цьогорічний сезон поблизу Хрінників.
У нас ще буде робота, ну, напевно, ще на скільки саме років. Пам'ятка надзвичайно велика, тобто 400 метрів має довжиною і от буквально 25-30 метрів шириною. Ми методично рік за роком повністю її досліджуємо. Ми на Рівненщині, і знахідки, які звідси, вони потрапляють в Рівненський обласний краєзнавчий музей.
Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.